Рододендрон, або садова азалія – це один із найкрасивіших декоративних кущів, який може прикрасити будь-який сад. У природи існує безліч різновидів цієї чудової рослини. Кількість із них вічнозелені, які ростуть у теплому кліматі. Але є й дуже морозостійкі листопадні рододендрони, які чудово відчуються в північних регіонах і витримують зимові морози до мінус 40 градусів. Якщо ви хочете дізнатися більше про історію виведення декоративних сортів, біологічні особливості та властивості морозостійких рододендронів, а також про правильну посадку та догляд за ними, читайте нашу статтю «Як виростити рододендрон. Секрети посадки та догляду». Сьогодні ж я розповім вам про листопадні рододендрони, їх підготовку до зими та правильне укриття. Перш ніж перейти до самого укриття, давайте поговоримо про осінні роботи, які потрібно провести перед цим. Головна вимога для рододендрона кисла – РН 4, 0, 4, 5, пухка і легка земля. Тому що у квіткові та вересні я рекомендую проводити закислення ґрунту під кущами за допомогою розчину лимонної кислоти, 2 столові ложки на відро води під шкірну рослину. Перед цим обов'язково добре пролийте землю двома ліями звичайної води, щоб не обпекти ніжну кореневу систему. Ні в якому разі не використовуйте для закислення оцет, кислоту з акумулятора чи іншу хімію. Це може знищити мікоризу грибкову співпрацю на коренях, яка допомагає рослинам отримувати поживні речі. Якщо не підтримувати необхідну кислотність, азалії можуть перестати цвісти і навіть загинути. Після закислення додайте в прикореневу зону суміш торфу з хвойним опадом. Рододендрони люблять вологові, тому в суху осінь слідкуйте, щоб земля під ними завжди була вологим. Коріння потребує повітря, тому періодично рихлить прикореневу зону, особливо після дощ, щоб не утворювалася кірка. Також ці рослини не люблять протягів і холодних вітрів, тому перед зимою варто захистити їх щитами або циновками. Якщо ви плануєте саджати рододендрони, краще відкласти це до весни. А восени можна підготувати місце підійде ділянка в легкій тіні, захищена від вітрів. Ще дуже важливо підняти кущі калійно-фосфорними добривами з мікроелементами. Найкраще використовувати спеціальні комплекси для осіннього підживлення азалій. Головне, не застосуйте добрива з хлором. Останнє підживлення варто провести з 5 по 15 жовтня до настійних заморозків. Основна причина загибелі рододендронів – вимерзання коренів, які залягають неглибоко – 30-40 см. Тому головне завдання – надійно крити кореневу систему. Спочатку замульчуйте землю торфом і хвойним опадом, куля 10-15 см. Потім додайте сухе листя листяних дерев, куля 40 см.
Але не використовуйте листя самих рододендронів, його треба збирати і спалити, щоб уникнути хвороб. Далі акуратно пригніть гілки до землі, закріпіть їх і накрийте двома кулями ялинового лапника, голками догори, щоб відлякати гризунів. Таке укриття допомагає квітковим брунькам перезимувати, і навісні смороду вас врадують яскравим цвітінням. Коли температура впаде нижче мінус 15, додайте ще два шари агроволокна, надійно закріпивши його по краях. Молоді кущі можна додатково накрити прозорою плівкою, залишивши невеликі продухи. Навісні плівку знімають у березні, а лапник – на качані квітки. Пам'ятайте, що рододендрони цвітуть дуже рано, ще до появи листя. Дорослі кущі не потребують такого ретельного укриття, їм достатньо листя та лапника. Ось так я готую свої рододендрони до зими. А якщо ви хочете дізнатися про найкращі сорти, які є в моїй колекції, заходьте на сайт. Моя колекція. Рожевий елегантний. Пурпуреум грандіфлорум. Гострокінцевий. Детальніше про них ви можете прочитати на сайті. І якщо хочете замовити їх на весняну посадку, робіть це вже зараз.